Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання, на нашій варті. І в цей час, цей вечір, хочу ще раз всіх привітати із святом Державного прапора і побажати всім нам не соромитись того, хто ми є, не соромитись бути українцями і не забувати, що все, що ми маємо, є Богом нам подаровано. А наш обов'язок – це берегти і захищати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги, другої книги Самуїла. У моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого візвав я. І почув він з храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух. У скорботі моїй візвав я до Господа. Ці слова, вони як для мене особисто є, знаєте, тим показником, хто я є. Чому тим показником? Та тому що коли трапляється біда, саме наші цінності, духовні цінності визначають мої подальші дії. Визначають те, як я буду реагувати на те, що сталося. Визначає на те, де я буду шукати допомогу чи підтримку. Визначає те, чи я буду зневажати тих, хто довкола мене є, і ненавидіти весь світ. Чи навпаки, я буду цінувати і дякувати за те, що Бог дає мені певні речі, певні випробування, в яких я пізнаю себе. Коли стається біда, сильні люди, насправді сильні люди, знаєте, що вони роблять? Вони виявляють свої емоції. Вони не бояться говорити про свій біль. Вони не бояться своїх сліз. Вони не бояться говорити про те, що щось не вдалося їм, тобто говорити про свої невдачі.
Це не означає, що вони це роблять на загал. Але вони можуть про це розповісти. Сильна людина, в часі, коли стається щось в її житті не так, вона приходить до Бога. Саме до Бога приходить. Не до якихось гадалок, бабок, не до друзів, з якими можна заглушити біль від втрати чи невдачі через горілку, чи через наркотик. А приходить до Бога, з яким може висловити все. Приходить до Бога, і Бог йому дає відповідь. Просто треба прийти. Не боятися це зробити. Прийти. Знаєте, я через що так кажу? Мені, може, це не до кінця і відповідає тому, що трапилось, що зараз ми переживаємо війну. Але, знаєте, я до семінарії поступав кілька разів. І кожного разу, для того, щоб поступити в семінарію, мені не вистачало буквально якихось, не знаю, сотих балів навіть. Перший раз взагалі 5 сотих мені не вистачило. Нещасних 5 сотих бала. Завжди мені чогось не вистачало одного. Але з кожним роком я, знаєте, все впертіше і впертіше намагався щось вивчити і здати, поступити. І тільки останній рік я махнув на все. Все, що я говорив, це просто: Господи, хай буде Твоя воля, а не моя. Якщо Ти хочеш, щоб я був священником, я ним стану. Той рік я не готувався взагалі до екзаменів. Я поступив. А на четвертому курсі я отримав відповідь, чому Бог не дозволяв мені поступати раніше. Тому що Він бачив, що мене чекає. Він знав, що мене чекає. Він готував мені ось цю долю мого служіння, зустрічі зі своєю дружиною майбутньою. Він це для мене готував. І якщо б я в останній рік свого бажання поступити в семінарію не звернувся до нього, а далі вперто покладався тільки б на себе, Нічого б не мав. Все я би втратив. Я б не мав чудової дружини і прекрасної сім'ї і дітей. Я б не перебував тут, в чудовому місті, маючи прекрасних парафіян. Не зустрів би стільки в своєму житті дійсно гарних і великих людей, якими є мої, я не скажу співслуживці, але це ті мої військові з моєї бригади, де я є капеланом, і не тільки вони. Якщо би я цього не зробив в свій час, в часі біди, в часі скрути не звернувся до Бога і сказав: Боже, все, роби ти, а я прийму те, що ти даш мені, всього цього би не було. І я просто ділюся сьогодні з цим досвідом. Досвідом того, що я почув сьогодні в цій книзі Самуїла, що в часі моїй скорботі закликав я до Господа. Зараз ми всі є в скорботі. І наша сила, сміливість буде тоді, коли ми будемо просити всі без винятку молитись. І просити не просто перемоги, але збереження власної душі. Не просто перемоги над ворогом, але його просвітлення, щоб до них дійшло ті злочини, які вони чинять, і вони усвідомили все те зло, яке вони роблять, і розкаялись в ньому. У нашій скруті, тобто зараз, всі ми маємо звернутися до Бога. Ті, чиї діти, чоловіки, друзі, знайомі зараз воюють. Чи ті, яких діти, чоловіки, дружини, рідні, уже продовжують свою війну там на небесах. Чи волонтери, не має значення. Всі ми маємо, незалежно з того, чи ми щось втратили на цій війні, чи ні. Але маємо звернутися до Бога. Сказати Богові: Господи, хай буде Твоя воля, а не моя. У Твої руки віддаю своє життя. В цій скруті я звертаюсь до Тебе. Охорони мене. Я виконую все, що можу. Я зроблю все, що вмію. Але прошу Тебе, Господи, в цю скруту будь зі мною і захисти мене.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших захисників, усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх людей, які працюють зараз в полях і збирають урожаї. Просимо Тебе, Господи, захисти їх від мінувань і від обстрілів. Просимо Тебе, Господи, не допусти знущання над нашими полоненими, не допусти їхніх страт. Просимо Тебе, Господи, збережи життя кожного українця, що перебуває на окупованій території чи зоні бойових дій. І приведи до покаяння, просвітлення серця, розуму і душі наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялися в них, отримали відповідне покарання, щоб їхня зброя, їхні літаки і ракети більше не могли піднятися в повітря і завдати шкоди і болю будь-кому, щоб вони залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас цей вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочнеться Божественною літургією в 8 годині, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!